Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Через аварію на тепломережі без опалення залишились мешканці понад трьох десятків будинків обласного центру.
Звичайно, некомфортно, бо дитина мала.
Вдова полеглого військовослужбовця із Каменя-Каширського передала 1,5 мільйона гривень з компенсації за загибель чоловіка на дрони для ЗСУ.
Хай би щось купили би, хай би ті дрони чи машини.
У Луцьку почали оцифровувати стародруки з колекції музею книги.
Сканую практично усю книгу, не пропускаючи ні одного аркуша, ні однієї сторіночки.
34 багатоповерхівки у Луцьку через аварію на тепломережі однієї з котелень нині без теплопостачання, розповів речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков. Витік стався приблизно навпроти будинку на проспекті Перемоги 10. Тут працюють дві аварійні бригади. Слюсар Володимир Луць говорить, після локалізації витоку планують відновити опалення для більшості будинків.
Відсікаємо порив. Зараз поставимо засувки і запустимо ветку Перемоги Грушевського. За години-дві буде опалення на тій стороні. В цьому районі в нас на нашій лінії садочок і школа. Відсічемо порив і запустимо школу і садочок.
Насправді про те, що в школі немає опалення, ми дізналися від вас, журналістів, адже температура у приміщенні комфортна, ми всі без верхнього одягу.
Це один з дворів на проспекті Перемоги. Мешканка будинку 18 Ольга каже, що опалення відключили вчора.
Замітила, що вчора після обіду батареї були холодні. А що сталося? Аварія? В Telegram-каналі читала сьогодні. Ніякої інформації немає там. Коли буде тепло? Звичайно, некомфортно, бо дитина мала.
Тепло вчора було, а сьогодні я ще навіть не певна сказати, бо ми дуже рано виїхали на дачу. А зараз я не знаю, де конкретно прорив. У нас тепло в квартирі. Наш будинок взагалі теплий, і наша сонячна сторона, можна було ж того опалення і не включати.
Зараз ми виконуємо роботи по двох напрямках. В першу чергу ми локалізовуємо витік, таким чином, щоб можна було відновити послугу для більшості будинків. Відповідно, для цього в тепловій камері виконуємо роботи із заміни непрацюючої запірної арматури. Після цього можна буде відновити послуги для усіх будинків, які залишаться без опалення на проспекті Перемоги, проспекті Грушевського, вулиці Генерала Шухевича, 8 березня. На жаль, залишиться кілька будинків на проспекті Перемоги, вулиці на Таборищі без опалення до ліквідації витоку.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Боридка йому йде, бачите, який він гарненький. Дід, настоящий дідусь, гарнесенький.
Надії 52. Уже понад рік жінка оплакує свого чоловіка Володимира, який загинув у боях біля Орлянки Куп'янського району, що на Харківщині.
Осколок попав в сонну артерію. Хлопці надавали навіть допомогу, але ж сонна артерія куди? А знаєте, не віриться. Та сумочка, що то як він йшов, я до сієї пори не можу, знаєте, розібрати. Мені здається, що він прийде чи вернеться, чи як. От не віриться і все.
Жили в злагоді, будинок зводили самі, розказує Надія.
<laughs> Ще кури кричать. А це наш ставочок. Чоловік дуже любив порибалити. Вулики. Володя любив займатися бджільництвом. Я отаке щось його, то я завжди стараюся оберігати. Ота калина, там він 4 чи 5 дерев в одному місці.
Володимир Деркач брав участь в АТО від початку війни.
Єдине фото, 15-16 рік, як він був у Мар'їнці. В нього було в воєнному білеті записано, що він повар. Він добровольцем пішов. Я не буду, я буду з хлопцями на рівні, я не буду готувати їсти. І так він зробив.
Говорить, служив у 14-й окремій механізованій бригаді, потім працював лісничим. 24 лютого 2022 року знову став у стрій.
Він був старший на гранатометчик, бо він вельми, як побратими казали, ціль вираховував, і попадання його було 100-процентове. Синові казав: синок, щоб ще пожити, щоб дати Тимур. Кажу, їсти є, у нас все є добре, не переживай все. Ніколи він не казав, що там щось, чи те, чи як, чи що, чи я додому хочу, чи... Ніколи.
Дружина Володимира Деркача розказує, що чоловік брав участь у боях за Київ, потім воював у Донецькій, Харківській областях, на Харківщині і поліг. Жінка пригадує, що Володимир, коли приїхав зі служби у відпустку, мав розмову із сином про гроші від держави у випадку загибелі.
Він каже, от нащо ті кошти? Нащо? Лучше хай би військовим, хай би щось купили би, хай би ті дрони, чи машини, чи ще. Ну щоб полегшити бійцям, бо ж він бачив, знав, як воно. Він дуже перебав за побратима.
Вдова полеглого військовослужбовця передала 1,5 мільйона гривень з компенсації за загибель чоловіка на дрони для ЗСУ. За ці гроші благодійний фонд «Пташки перемоги» купив 50 дронів «Камікадзе», 3 розвідувальні дрони та тепловізор.
Бачила дрони, я думала, що вони такі якісь, знаєте, великі, а то вони такі маленькі. Може знищити таку здорову, махину.
Двоє синів, троє онуків і онучка, каже Надія, допомагають їй пережити втрату і триматися за життя.
Був патріотом. Як він був на війні, і 23 серпня, день прапора, дзвонить. Надю, чи ти поставила прапора? Кажу, Володя, да, я вчепила. Кажу, як ти казав? Я йду з дороги, я дивлюся, як то мене вдома чоловік чекає ті дрони. Я знаю, що не тільки я, а ще люди будуть і допомагати ЗСУ, і допомагають, і перемога буде за нами, бо ми, українці, непоборні.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Як починалась війна? З таким освітнім проєктом приїхав до волинських школярів і студентів Герой України Володимир Жемчугов. Він зустрівся із студентами Луцького технічного університету і розповів про російсько-українську війну. У ній він брав участь з 2014 року.
У 2014 році їм було 9, 10, 11 років. І в такому віці, ну, діти не завжди там дивляться новини, замислюються, що трапилось, тим паче в цих регіонах, де не було активних бойових дій. І ми повинні дітям розповідати. Більше 350 років Росія хоче знищити українців.
Володимир Жемчугов родом із міста Красний Луч, що на Луганщині. Розказує, займався підприємницькою діяльністю, згодом деякий час проживав у Грузії. А з 2014 року був учасник руху опору проти російської окупації на Луганщині «Партизан». Спільно із Збройними силами України провів 30 диверсійних операцій. 29 вересня 2015 року, каже, потрапив у полон, де перебував рік.
Домовилась наша сторона із так званою ЛНР, що вони обмінюють Жемчугова один на один. Але обмін не відбувся, тому що, можливо, вже та сторона знала, хто він є, і вони запросили, що вони не можуть один на один, а тільки один на три. Мабуть, вони хотіли, щоб він працював на них. При обміні вже в 16-му році, коли обміняли двох зрадників СБУ, українських зрадників, на Володимира.
Зараз, говорить Володимир, проводить національно-патріотичні лекції.
Росія дуже підготувалася до цієї війни, і ми воюємо одні проти Росії, ну, з допомогою американської зброї, європейської зброї, які, на жаль, нам теж не вистачає. І війна ця буде довго.
Я дуже рада, що для молоді створюється більше інформації про війну. Для мене було новизною дізнатись про те, що насправді було декілька спроб захопити Луганськ та Донецьк.
Студенти та викладачі переглянули документальний фільм «Як починалась війна» і отримали книги про російсько-українську війну з підписом Героя України Володимира Жемчугова. Із освітнім проєктом Герой України разом із дружиною відвідали понад 30 закладів освіти в 6 областях. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Науковці Державного історико-культурного заповідника у Луцьку розпочали оцифрування стародруків з колекції музею книги, розповів науковий співробітник Юрій Близнюк. Історик показує церковну книгу Мінею, видану у Києві в 1852 році.
Тоді в подальшому, розкриваючи книгу,
Говорить, для її оцифрування зробив 275 знімків, включно з палітуркою.
кладу її на цей і кожну сторінку, яка би вона не була, навіть якщо її там певна навіть частинка, або навіть нехай є сторінка от пошкоджена. Важливо, що вона є, і я сканую практично усю книгу, не пропускаючи ні одного аркуша, ні однієї сторіночки. Усі рядки, які є в наявності у цій книзі, можна взагалі відсканувати.
У музеї книг на збереженні 275 стародруків, говорить наукова співробітниця Валентина Коляда. Найдавніша Мінея Святкова видана у 1632 році Львівським Успенським братством.
Унікальність їх і в їхньому періоді життя, тому що це майже 4 сотні років, то не є малий відрізок часу. І в зовнішньому вигляді, в тому, що текст церковнослов'янською мовою, якою тепер не розмовляють. Текстом, який друкувався двома кольорами, це також унікальність. Основне виділяли червоним кольором, звичайний богослужбовий текст чорним, гравюрне тиснення робили.
Це ж наша історія, це те, з чого все по факту починалося. Якщо не знати першотоків, то про що говорити далі?
Заступник директора Державного історико-культурного заповідника у Луцьку Віктор Баюк каже, в давнину книги друкували десятками примірників, тож нині такі книги – рідкість.
Кожна ця книга є великою цінністю, бо деякі з них взагалі є в кількох примірниках в музеях України. Будемо цифрувати не тільки стародруків, а є і унікальна звітність археологічна, яка є, наприклад, з розкопок храму Івана Богослова в Луцькому замку, яка є в одиночному екземплярі. Ми так само хочемо її відцифрувати в рамках цього проекту. І, безсумнівно, стародруки як релігійного, так і світського характеру, комплекси стародрукованих книг і Львівської, і Луцької друкарні.
Зі слів Віктора Баюка, оцифрована література буде у відкритому доступі в інтернеті. Сканер, на якому працюють науковці, безоплатно надала у користування заповіднику Західноукраїнська спілка музеїв. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Синячок такий непоганий.
25-річна волинянка Іванна Мельник збирає гриби у цьому сосновому лісі 4 роки. Розповідає, приїздить сюди щовихідних.
Подобаються зазвичай білі, але вони тут рідко трапляються. Можливо, хтось і більше знаходить, але зазвичай тут дуже багато синяків, або польських їх ще так називають. Зараз листопад, і більшість вважає, що грибів немає. В цю пору дуже їх рясно, де і один, там і другий може бути, і третій. Вони з сім'ями можуть рости. Люди зривають маленькими, і вони не встигають вирости, то зазвичай більшість тільки таких грибів
Іванна виїздить в ліс на 2-3 години. За цей час, каже, може назбирати цілий кошик грибів. Тут збирає лише три види – білі, синяки та зелениці.
Бачу зеленичку, вона зазвичай тако в піску росте, ховається у цих мохах і дуже має яскравий колір. Пластинчасті, але дуже смачні, коли закривають.
Зі слів Іванки, у її родині гриби смажать зі сметаною або ж консервують.
Кожні гриби варимо мінімум годину для того, щоб не отруїтися і для своєї безпеки.
Отруїтися можна навіть їстівними грибами, розповів завідувач відділення інтенсивної терапії та екстракорпоральних методів детоксикації Луцької клінічної лікарні Олександр Бойко.
Це пов'язано з неправильним приготуванням цих грибів або тим, що вони довгий час зберігаються в готовому вигляді. І при поганках можуть уражатися найчастіше печінка і нирки, а при мускариноподібних це нервова система і подекуди печінка.
Зі слів лікаря, вживати гриби не рекомендується дітям до 12 років, вагітним, людям старшого віку та пацієнтам із хронічними захворюваннями.
Вживання цих грибів може провокувати в них загострення цих хвороб. З підозрою на отруєння грибами у нас було 3 випадки.
На Волині цього року фіксували один випадок отруєння грибами, говорить завідувачка відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Довжик.
Це була доросла людина з Ковельського району, яка минулої осені назбирала, наморозила грибів. І на початку року, в січні, вона споживала.
Споживання лісових грибів, особливо тих, які ростуть вздовж автомобільних трас та поблизу промислових підприємств, несе великий ризик отруєння, розповідає Валентина Довжик.
Принесли додому, дуже ретельно перебираємо, перед вживанням відварюємо в сольовому розчині. Зберігаємо не довше доби при холоді.
В Україні, зі слів Валентини Довжик, цього року отруїлося понад 70 людей, серед яких 15 дітей. Зафіксовано 5 летальних випадків. Наталка Клекоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.